Дітки, знову я рада вас всіх вітати і запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, де ми з вами послухаємо казочку, яка називається «Як їжачок допоміг білочці перейти дорогу». Але давайте спочатку ж познайомимося з цим героєм їжачком. Їжачок, добрий день! Така чудова казочка, їжачок, так ти допоміг білочці.
Дітки, доброго дня! Я білочку навчив правилам дорожнього руху. Тепер ми з звірятами спостерігаємо, яка ж вона в нас стала розумна.
Наші дітки знають правила дорожнього руху. Їжачок, ми послухаємо із задоволенням казочку.
У зеленому лісі жила була білочка. Вона була дуже спритна, стрибала по деревах, збирала горішки та гриби. Але одна стежинка вела до іншого лісу, де росли найсмачніші шишки. І перед тією стежинкою була дорога. Одного дня білочка подумала: піду но я по шишки. Підбігла вона до дороги і хотіла одразу перебігти, та раптом почувся голос. Стій! Це був їжачок, дорожній наглядач. Він носив маленьку жовту жилетку і завжди слідкував за порядком. Білочка, так не можна. Дорога – це небезпечно. Машини їдуть швидко, і їх треба бачити та чути. А як же мені перейти? Здивувалася білочка. Я тебе навчу, усміхнувся їжачок. Він поставив білочку біля, біля узбіччя і сказав: спершу зупинись, подивись ліворуч, подивись праворуч. Якщо немає машин, переходь спокійно і не біжи. А ще переходити дорогу треба тільки по переходу, де намальовані білі смужки, додав їжачок. Це називається пішохідний перехід. Білочка уважно все запам'ятала. Наступного ранку вони підійшли разом до переходу. Білочка зупинилася, подивилася ліворуч, праворуч. Машин не було. Вона спокійно перейшла дорогу. Ой, як це просто, зраділа білочка. Тепер я завжди буду так робити. Відтоді білочка не поспішала і завжди дотримувалась правил, а всі звірята лісу казали: наша білочка така розумна, вона знає, як безпечно переходити дорогу. Дітки, яка мораль цієї казочки? Так, перед дорогою завжди зупинись, подивись ліворуч і праворуч, і переходь дорогу тільки.
По пішохідному переходу. Дітки, сподобалась вам казочка? І мені сподобалась. Я сподіваюся, ви запам'ятали всі ці правила безпечної поведінки на дорозі. А нам час прощатися. До нових зустрічей!